Дивився сьогодні відео про поляка в Нідерландах, в якого запитували, чи він задоволений життям, чи він планує повертатися до Польщі, як взагалі він туди приїхав, з чого починав працювати, з чого починав свій шлях, да, з якої роботи. В цілому, щоб ви розуміли, поляки, які не знають англійської мови, так само як і українці, приїжджають в Нідерланди і працюють на самих звичайних роботах за 14-40 євро бруто, так само платять за житло і тому подібні речі. Да. І якщо ви зацікавлені в роботі, будь ласка, не знаєте англійської мови, вперед. Є в мене декілька пропозицій вакансій, чоловіки, жінки, сімейні пари, такі самі, як працюють всі інші громадяни Євросоюзу, так само, на таких же самих роботах. Також є вакансії для спеціалістів. Тут цей поляк відповів, да, що дійсно, якщо ви плануєте залишатися і довго працювати в тих країнах Західної Європи або взагалі туди переїжджати і жити, то без якоїсь конкретної кваліфікації, без конкретного досвіду, бажано в яких будівельних справах і без знання англійської мови, це мало імовірно. Да, і щоб ви розуміли, це каже громадянин Євросоюзу. Тобто, якщо ви з України або з іншої країни третього якби світу, да, не з Євросоюзу, то можете самі уявити, наскільки вам це буде складно. Тому, хто зацікавлений, вакансії є, вакансії актуальні, пишіть свій досвід роботи, кваліфікацію і телеграм в коментарях. Скину вам одну із тих пропозицій, які ми маємо станом.